Опасний час, ми на порозі страшних великих перемін. Ніхто передбачить не в змозі, яких чекає завтра змін. Сейсмологи і вчені люди прогноз правдивий не дають, що завтра із землею буде. Від їх очей закрита суть. Сьогодні вчені б'ють тривогу. Одне питання, як спастись, та неможливо це без Бога, бо все розрушиться умить. Колись Ісус про ці події усіх людей попереджав, про землетруси і про війни своїм апостолам звіщав. Сповняється Його пророцтво, земля здригається, це знак, що близько вже Христові кроки, від Нього скритися ніяк. Не вдасться ні одній людині втекти від Божого лиця. У катастрофах люди гинуть, бачимо, все йде до кінця. Як страшно тим, хто в час останній не примирився із Христом, лягає спати і не знає, що, може, це останній сон. Як страшно день почать без Бога і з дому вийти, а назад не повернутися ніколи. А далі що, чи рай, чи ад? Життя людське таке опасне, майже висить на волоску. Про душу потурбуйся вчасно і вічність вибрати яку. Ісус сказав, що потрясіння посиляться на цій землі. Щасливий, хто своє спасіння шукає нині у Христі. Життя прожить без Бога можна, без нього страшно помирать. Останній час і час тривожний, спіши прийняти благодать. Слава Богу!